8 травня з нагоди дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 39-45 років привітали п'ятьох учасників бойових дій, які проживають в Олександрійській громаді. Представники територіального центру та ветеранської організації відвідали їх та передали продуктові набори і квіти. Сьогодні в громаді залишилося лише п'ять ветеранів, одна з яких є вимушеною переселенкою. Вже другий рік на базі бібліотеки для юнацтва діє пункт сплетіння маскувальних сіток. Завжди за роботою одна із працівниць бібліотеки. Інколи долучаються відвідувачі чи учні ближніх шкіл. Днями на сторінці Олександрійської бібліотеки з'явився пост подяка. Хочемо висловити щиру подяку нашим невтомним трудівницям, які майже щодня приходять до бібліотеки філії номер 8 для юнацтва і, не покладаючи рук, плетуть маскувальні сітки для наших захисників, пишуть бібліотекарі та запрошують долучитися всіх охочих до благодійної справи. Колектив Олександрійської дитячої музичної школи вітає своїх учениць з перемогою на п'ятому всеукраїнському конкурсі юних скрипалів та віолончелістів імені Вадима Червова, що пройшов в у місті Шостка. Єлизавета Погоріла та Софія Безкоровайна, клас викладачки Світлани Городецької, концертмейстерка Ірина Федоренко, отримали гран-при та диплом другого ступеню відповідно. Колектив естрадно-спортивного танцю Стиль ПК Олександрійський театр Керівниця Софія Слуцька Жир взяв участь у міжнародному багатожанровому, дистанційному фестивалі конкурсі мистецтв Центру освітніх інновацій та творчості Гармонія. У номінації Хореографічний жанр, Естрадна хореографія учасниками третьої вікової категорії 13 років була представлена композиція Антре, за яку колектив отримав гран-при. 2 травня 14 спортсменів відділення спортивної акробатики спортивної школи No2 міста Олександрії взяли участь у відкритому чемпіонаті Черкаської області зі спортивної акробатики, який відбувся в Умані. В здобутку Олександрійок три срібних та одна бронзова медаль. Дівчата виступали в групах та парах. Спортсменів до змагань підготували тренери-викладачі Олексій Сорочан та Олександра Мельник.